Трагедія у Харкові. Близько години тому російські окупанти обстріляли Харків. Один із кабів влучив по торгівельному гіпермаркету «Епіцентр». Я на своєму телеграм-каналі опублікував декілька відео з місця подій, ті, які можна було опублікувати. Я вам скажу, це просто страшне, що там відбувається. Там горить все. А уявіть собі, сьогодні вихідний день. Уявіть собі, скільки в цьому гіпермаркеті було людей. Аналогічний обстріл відбувся у Кременчузі в 22-му році, і тоді загинуло 21 людина, і ще близько 60 отримали поранення. Наразі по Харкову відомо про двох загиблих, але, знову ж таки, скільки там було людей, скільки загинуло, скільки поранено, вся ця інформація уточнюється просто похвилинно. Але ця ситуація показала в черговий раз, що російські окупанти – це виродки, у яких немає нічого людського. Вони не обстріляли військовий об'єкт, вони не стріляли по військовій техніці, вони не стріляли, не били кабами по лінії фронту. Вони обстріляли мирних людей у мирному гіпермаркеті. Але так само всю відповідальність за ці жертви несуть і ті виродки в українській владі, насамперед нелегітимний президент Зеленський, який постійно наголошує на тому, що ніяких переговорів з російськими окупантами ми вести не будемо. Але, по-перше, це вже з тобою ніхто домовлятися не збирається. А по-друге, ти несеш таку саму відповідальність за всі ці жертви, як і терорист Путін і всі, хто йому там прислуговує. І немає ще, мабуть, в пеклі такого котла, в якому ви будете всі разом там варитися. Ну а всім постраждалим та родичам загиблих у Харківському торгівельному центрі висловлюю своє співчуття та слова підтримки. Тримайтеся, тримайтеся, друзі, тому що в будь-якому випадку всі ці виродки не вічні, вони виздихають, а ми з вами будемо жити далі.